Помаленьку, що ти робиш? Я тобі свиня.
Та ж воно легеньке, стой.
Я ж легенько.
А. Тікай, я, я тікаю.
Та ж він легенько.
Що ж ти робиш?
О, Боже, Боже, воно не годно. Фу, блядь.
Може, то зробити.
Та ж закрий рота ж не говори.
Чекай води. Саша, дивись, ляє вода.
Давай. О, диви, як барбершоп.
Ай.
Я ж легенько.
Забирайся нахуй віти.
Та ж нахуй ти говориш, дід, якщо ти маєш мовчати, йопаю мать.
Отако мама бриється, щенки їж.
Дай сюди.
Наша витрат. Саша раб брити.
Красота! А що це таке в нього якесь дерево застряло в роті? В роті?
Як будеш рвати.
Ні, не буде рвати.
Ой, блядь, буде рвати, мене щось чувствує.
Хе-хе-хе.
Видно, видно, давай.
Да? Ні, ні, я тебе гарно кажу.
Саша, серйозно, бо він не любить, як сміється.
Ні, ні, я не смію, я не сміюсь.
Та воно гризе мене.
Все, хай тепер постоїть, хай воно трошечки вологе це. Все, хай постоїть трошечки.